У сьогоднішньому випуску розглянемо два мальописи, які мають як багато спільного, так і багато відмінностей. Вжух. Жінки люблять за брутальність, а не за окулярність. Ігор Баранько. Вдовичка, том 1, 2023 рік. Берегиня. Тайвань. Часи правління династії Цін. Мені це ні про що не каже, якщо що, але підказують, що мова про початок ХХ сторіччя. Культура дуже глибоко патріархальна. Уся ціль і суть життя кожної особи жіночої статі мало того, що пруденько вийти заміж і забацати бейбіка, так цей бейбік має бути саме хлопчик. Правильно розумієте, народження дівчинки, особливо якщо це первісток, велика проблема і, власне кажучи, безчестя. Бо головне народити мужика, наслідника, спадкоємця. Власне, через це були випадки, коли новонароджених дівчаток топили. Як кошенят і цуценят часом деякі <clears throat> йоби топлять, так, ото так само. Але це не історія, це лише історичний і культурний бекграунд. У центрі сюжету Дзє, героїня підліток, якій скоро було би непогано, ну, ви пам'ятаєте. На відміну від простолюдних дівчаток, чиєї думки ніхто не питає, Дзє пощастило, вона із заможної родини, себто панна. Та все одно трикляті традиції – це все-таки традиції, і про це неодноразово натякає уся родина, та й прислужниця теж. Дівчина не хоче такої долі і набивається в учениці до жриці. Вона починає розслідування смерті таємничої потопельниці, а зранку взагалі знаходить відбиток дитячої долоні у себе на нозі. Детектив плавно переростає у фолк-горор. Авторка маньхви, тайванська мисткиня Наунау, отримала у 2020 році золоту нагороду для коміксів за найкращий новий талант року. Це цілком заслужено, оскільки для роботи дівчина тривалий час збирала інформацію про культуру минулого сторіччя і малювала історично достовірне вбрання. Деяких українських читачів берегиня відштовхнула шокуючою і далекою тайванською культурою. На перший погляд, воно може й справді так. А в принципі, не так-то воно й далеко від української культури. Бо ще й досі є родини, у яких жінка теж вважається просто інкубатором для потомства, слеш кухаркою, слеш прибиральницею, слеш хатньою робітницею, яку треба обов'язково видати заміж і якомога швидше, бо в 25 народжувати вже капець як пізно.
Щодо первістка хлопчика, дуже рідкісний випадок загона, але теж мені таке траплялося. Тому я дуже швидко втягнувся в сюжет і не відволікався на культурні особливості. Українською маньхва «Берегиня» вийшла у видавництві «Сафран» у 2021 році. Цього року перевидана у новій редакції. Якість видання дуже радує. Зокрема, доволі цупка суперобкладинка з, по-моєму, картону. Та й просто обкладинка різнокольорова, а не чорно-біла. Ну, вона в тонах червоного, білого і чорного. Але це кольоровіше, ніж просто чорно-біла. В кінці кожного розділу, а їх 5, присутні примітки і додатки, які допоможуть глибше поринути в культуру і трохи розширити свою картину світу. Якщо я правильно зрозумів гугло-переклад з китайської, всього є 2 томи. Сподіваюся, на цьому серія скінчиться, бо я з довгого тільки спагетті люблю. У травневому інтерв'ю із видавцем на YouTube-каналі UA Geek повідомили, що другий том видадуть після першого тому книгарні, в який причаївся лев, який вийде після другого тому «Путівки в потойбіччя». Враховуючи, що другий том «Путівки» уже успішно видано, «Берегиня» стає все ближче. Чи замовлятиму, не знаю, час покаже. «Берегиня» – це моя перша маньхва, тайванських мальописів до цього не читав. Особливих відмінностей від манги не помітив. Теж справа наліво, теж чорно-біла мальовка, теж в рамках 200 сторінок. Так що якби мені дали почитати і сказали, що це манга, я би повірив на слово. Словом, підписуйтесь, і ви точно дізнаєтеся, чи огляну я колись другий том. Вдовичка. Давним-давно, ще за часів козаччини, їхав собі світом мандрівний філософ Ігнатій Рибокінь та й їхав. І занесло його аж на хутір із дуже смішною назвою «Вчорайший». Звісно, почав мандрівник шукати ночівлю і вже майже вибив собі місце під дахом місцевої вдовички, як встряв якийсь комісар. І жіночка вирішила віддати перевагу саме останньому. Ігнатій зажурився. Але ненадовго, бо виявилося, що хто у вдовички заночував, того більше й не бачили. Природна допитливість та воля сценариста змушують героя почати розслідування і зіткнуть носом зі справжньою чортівнею. На відміну від «Берегині», «Вдовичка» вийшла у 2023 році у видавництві «Вовкулака». І у мене перше та єдине наразі видання. У інших аспектах все те саме. Українською, чорно-білі ілюстрації, кольорова обкладинка, перший том і незабутня містична історія. Ну окей, ще може різниця у кількості томів. «Вдовичка» планується чотиритомником начебто.
Можливо, габаритах та обсязі. Вдовичка, звісно, тонша, але розмір сторінок значно більший. Це, знаєте, прям як у делюкс видань буває. Папір доволі цупкий. Ну, майже як картон. На перших же кадрах сильно помітно, що це мальопис Ігоря Баранька. Не те, щоби я прям усі його роботи прочитав, але Максима Осу, Скегі Згубу та Святослава і Вікінгів вдовичка нагадує точно. Така ж сама харизматичність героїв, потужна мальовка, динамічна кіношна розкадровка та навіть трішечки еротика. Тому рейтинг комікса 16+. А ще стильний шрифт. Я не надто здивуюся, якщо в одному з наступних епізодів у сюжеті вигулькне Максим Оса, виявиться, що вдовичка відбувається у тому ж мальописному всесвіті, і козак допоможе вирішити усі негаразди. Хоча насправді я дуркую, оскільки попри спільного автора та історичний період, вдовичка все ж не детектив. Як Максим Оса, у цьому місці я перепрошую, якщо таким чином заспойлив комусь сюжет, а швидше містичний трилер. Веселенький, кумедний, але трилер. Трохи прикро, що перший том настільки невеликий, всього 56 сторінок, та є наразі єдиним, бо історія справді захоплює, затягує, а потім раптово обривається на найцікавішому місці, наче даючи підсрачника читачу на краю урвища. Дуже сильно сподіваюся, що рано чи пізно світ таки побачить наступна частина вдовички, і там буде на що подивитися та чим помилуватися. І я зможу сказати: «Вау! Це те, чого я справді чекав!» А знаєте, на що я ще чекав? На заставку. Колись я навчусь класно малювати і в якомусь із оглядів коміксів анімую самого себе. Це буде стильно, круто і просто шикарно, але іншого разу. А сьогодні я хотів би подякувати усім своїм підписникам із сервісу Donatello, особливо YY Nowlif Claver. Якщо вам досі цікаво, чому і стидаєтеся спитати, сходіть за посиланням і ви дізнаєтеся. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Тим більше сьогодні День захисників та захисниць, тому точно не гріх кинути яку сотню чи навіть десятку. Бо навіть якщо на хвилиночку по 5 гривень мільйон людей задонатить, то буде 5 мільйонів гривень. На цьому все, випуск добіг кінця, воріженьки згинуть.
Дівча, дівча, прошу, не бреши, ти скажи, де цю ніч провела. У бору між дерев, де проміння не сягне, я тремтіла цілісіньку ніч.